Нова спецтехніка для столичних комунальників. Міська влада виділила 40 мільйонів гривень на оновлення автопарку. Найперше отримали екскаватор. Новинці радіє підприємство «Київжитлоспецексплуатація». Водій з 20-річним стажем вперше буде працювати на тракторі з кондиціонером.
Уже понад 20 років Юрій – почесний керманич екскаваторів. Каже, на ремонти тепломереж доводиться їздити часто, а стара техніка й виходить з ладу постійно і не така багатофункціональна, як цей новенький екскаватор.
Копає і грузить, ну все. І погружає, і сніг грузить, і підгортає. Чувствується, в кабіні вже тепло, не так, як раніше було, що у кухвайках їздили. Зараз вже будемо їздити, і кондиціонер є там.
Ще з радянських часів автопарк підприємства налічує понад 50 одиниць техніки. Постійний ремонт обходиться у чималу копійку, а використовувати техніку потрібно завжди.
Мы занимаемся обслуживанием жилого фонда города и, соответственно, теплосетями, которые подведены к этим зданиям. Так как у нас сети находятся в состоянии изношенности 60-70% и более, и сейчас только начали какие-то работы по их замене, постоянные порывы, поэтому трактор планируется использовать для разрытия аварийных и плановых по ремонту тепловых сетей.
Цьогоріч місто виділило 40 мільйонів гривень, аби оновити столичну спецтехніку. Закуповують її на відкритих торгах за найбільш прийнятною ціною. Один такий екскаватор коштує до 2 мільйонів гривень.
Після, скажімо, десятків років, коли техніка нова не куплялася для господарства, ми саме почали це робити, тому що ті механізми, ті ескаватори, ті автомобілі, яким вже 10-15 років, їх фактично більше треба ремонтувати, аніж експлуатувати.
До кінця року до підприємства мають надійти ще два екскаватори, а також 5 аварійних машин та крани. Окрім цього, на п'ятий полігон закупили бульдозер та компактор. Вероніка Сектим, Михайло Євстигнеєв, телеканал «Київ».